Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую на цікаве заняття. Сьогодні до нас зателефонують наші друзі, але це буде трішки пізніше. А зараз давайте пригадаємо, у яких трьох станах може перебувати вода. Так, у рідкому, твердому та газоподібному. Дітки, наведіть приклади води в твердому стані. Так, можемо зустріти воду в твердому стані в льоді, в снігу або в граді. Дуже добре. А зараз послухайте ось такий віршик. Річка сховалась, є і нема. Замурувала річку зима. Там, де рибалки кидали сіть, можна сьогодні пішки ходить. Дітки, скажіть, будь ласка, а про що цей віршик? Так, про зиму. А чому це можна по річці ходить? Так, тому що взимку річка вкривається льодом. Сьогодні ми з вами дізнаємося більше про властивості льоду та для чого він потрібен нашій планеті. Лід – це добре відомий твердий стан води. Під час охолодження води нижче 0 градусів вода починає тверднути, замерзати, утворюється лід. Що довше триває морозна погода, то товстіший шар льоду утворюється на поверхнях водойм. Лід ми можемо зустріти в природних умовах, наприклад, морський лід, льодовики, айсберги, бурульки, ожеледі, візерунки на вікнах. Хлопчики і дівчатка, а ось подивіться, річки від морозу вкрилися товстою крижаною кіркою. Прозору воду видно тільки в ополонці, які люди не дають замерзнути, прорубуючи її регулярно. Ополонка – це отвір, прорубаний в льодовому покритті водойми. Ви запитаєте, для чого ж потрібні ополонки в річці взимку? Дітки, риби можуть загинути від нестачі повітря. Через лід повітря не проходить. Через те, що вода взимку замерзає, на річках, озерах лід вважається шубою для підводних мешканців. На дні річок, ставків, озер під крижаним дахом відбувається багато цікавого. Лід – це своєрідна ковдра. Під таким товстим і прозорим покривалом підводним жителям не страшний ніякий мороз. Якби поверхня річок не покривалася б шаром льоду, то все живе б замерзло і загинуло. А ще, щоб риби почувалися добре в будь-яку пору року, ми, люди, повинні стежити і піклуватися про чистоту водойм. Дітки, а чи знаєте ви, з якою метою і де використовують лід?
У побуті ми часто користуємося його унікальними властивостями. Для збереження продуктів, в медицині, щоб зняти набряк забитого місця на тілі людини, у спорті, хокей, фігурне катання, змагання з бігу на ковзанах, для створення льодових скульптур, для отримання крижаної води. Дітки, чуєте? Телефонують вже наші друзі. Переключаю.
Вітаємо вас, хлопчики і дівчатка! Телефонують вам пінгвіни з далекої півночі. Ми раді знову вас всіх разом бачити. Сьогодні ми вирішили дослідити разом з вами властивості льоду, якого у нас на півночі ну дуже багато. Тож ми підготували для вас завдання, які необхідно виконати в дослідницькій лабораторії.
Що ж, дітки, готові? Зараз ми з вами станемо справжніми дослідниками і вивчимо властивості льоду. Дітки, я заздалегідь налила воду в формочку для льоду і поставила у морозильну камеру. Ось вона, що ви бачите? Так, лід. Вода замерзла і перебуває у твердому стані.
Покладемо лід на долоньку.
Який він на дотик? Холодний, твердий.
Покладемо лід у синю тарілку.
Що ви можете сказати про колір та прозорість льоду? Так, лід безбарвний та прозорий, але якщо льоду багато, то він набуває синього відтінку.
Перевіримо, чи крихкий лід.
Для цього вдаримо його молотком. Що сталося? Так, лід розбивається, отже він крихкий.
Стиснемо в руці лід.
Що сталося з льодом під дією тепла? Так, лід почав танути, перетворився на воду.
Покладемо лід у воду.
Як поводить себе лід у воді? Так, лід плаває. Спробуємо втопити лід у воду пальчиком. Що відбувається? Так, лід не тоне у воді, бо він легший за воду.
Візьмемо три кубики льоду, один покладемо у порожню склянку, другий у склянку з холодною водою і третій у склянку з гарячою водою.
Прослідкуємо, який кубик льоду розтане швидше. Як ми бачимо, у гарячій воді лід розтав швидко. Далі кубик льоду розтав у холодній воді. І останнім кубик льоду розтав у порожній склянці.
Покладемо два кубики льоду на окремі тарілки. Один із них присипемо сіллю.
Потрапивши на лід, сіль виділяє тепло, а лід починає танути. Солоний лід також розтає швидше, тому раніше сіллю навіть посипали дороги, вкриті снігом і льодом.
Отже, дітки, ми з вами дізналися, що лід холодний, легший за воду, тане під дією тепла, безбарвний, прозорий, твердий, крихкий. У теплій та гарячій воді лід швидко розтане, солоний лід також розтане швидко.
Сподіваємося, вам, дітки, було цікаво. Проведіть ці досліди разом з батьками. А ми кажемо вам
До зустрічі!